Київ має досить розвинену транспортну інфраструктуру: метро, трамваї, тролейбуси, маршрутки. Здавалося, є всі зручності для пересування, але майже не щодня кияни стикаються з такими проблемами, як затори або штовханина у громадському транспорті. Ми вирішили запитати, якому виду транспорту кияни надають перевагу.
Мне удобнее больше всего маршрутка, потому что ей можно быстрее доехать, а трамвай из-за того, чтобы там не платить.
Метро найчастіше.
Це зручніше?
Намагаюся як можна ріже їздити, ходити пішки, ходити.
В той час, коли в Японії тестують нові потяги швидкістю 500 км на годину, ми дізнаємось, як дістаються до столиці мешканці прилеглих міст. Найдешевший для цього вид транспорту – електричка. Для студентів таке задоволення буде коштувати щонайменше 3 гривні, для інших – удвічі дорожче. Година подорожі і ви в Києві. Повертаючись до маршруток, повідомляємо, що Київська міська адміністрація має намір підняти проїзд на 1 гривню. Такі зміни на нас чекають вже цієї весни. Ці ж самі маршрутки часто жахають своїм станом, і люди вимушені пересуватися на чому є. Щоб дістатися від пункту А до пункту Б, ми часто не маємо вибору, яким видом транспорту це зробити, тож маємо, що маємо. Вікторія Шестакова спеціально для епізодів.